Друзі, я вас вітаю. Ну що, масований удар, не тільки ракетний, а взагалі повітряний удар по Україні зі сторони ворога. Фактично ракетна загроза продовжувалася протягом понад 6 годин. За цей час ворог максимально випробував нашу систему ППО, бив з різних флангів, з півночі, з півдня, бив різними типами ракет. Х-101 летіли, летіли калібри у Києві по інфраструктурному об'єкту, щоб пробити систему ППО, був застосований гіперзвуковий «Кинжал». Також удари комбінувалися, відповідно, були застосовані паралельно з ракетами БПЛА «Шахід». Все було зроблено з метою якомога довше продовжити цю атаку, якомога більше виснажити нашу систему ППО, щоб влучати по інфраструктурних об'єктах. У Харкові також було застосовано активно С-300 зі сторони сусідньої ворожої області. Ворог змінив повністю тактику обстрілів. Він зрозумів, що масованими хвилевими, скажімо так, ударами систему ППО нашу не пробити. Він пробує робити комбінативно, пробує робити велику кількість повітряних цілей, застосовуючи паралельно шахіди для того, щоб заплутати систему і продовжити енергетичний терор. Але ця тактика виглядає дивно, оскільки ми взимку не замерзли, восени, коли були удари сильні, не замерзли, то весною ми тим більше не замерзнемо. Але очевидно, що ворог дочекався, поки стабілізована буде енергетична система, поки будуть додаткові, знаєте, трансформатори, скажімо так, щоб спробувати нанести знову удари, знову вибити нашу енергосистему. Але ми вистоїмо, друзі. Ці удари не зупинять наш майбутній контрнаступ. Але потрібно розуміти, що навіть вихід на кордони 91-го року не гарантує, що війна завершиться. І сьогодні ми побачили один з елементів цієї війни після нашого виходу на кордони 91-го року. Це отакі от удари, якщо, звісно, технології ворога не будуть зупинені санкціями, друзі. Або ми не обвалимо режим ворога. Друзі, переможемо всіх. Слава Україні!